Всім привіт! В продажу ось такий Ford Focus. Доволі в гарному стані. Весь гарно виглядає, немає ніякого різнокольоровості. Має декілька косметичних підкрасів, не без того, машина не нова. Хто хоче машину без підкрасів, будь ласка, в автосалон звертайтесь, тому що машина, яка має таких років рідну фарбу, як правило, вона вже має дефекти, які все одно треба буде перемальовувати. Ось, капот сто мікрон, капот не бився. Ну, не то, що не бився, не перефарбовувався. Крило просто нуль п'ять мікрон, ну, нуль п'ятдесят, це п'ятдесят мікрон. Ось, двісті мікрон, тут просто тако трошки поверху піддувалося. Понизу не рухалося. Так, дверка рідна. Ця дверка перефарбовувалась. Так, крило також перефарбовувалось. Кришка багажника просто передувалася за те, що був один скольчик. Можна було цього не робити. Сильно він погоду не робив. Але щоб машина вся була гарна, фактично без дефектів, не пошкодувалось, зробилось. Так само дверка просто передувалась. Це робилось давно, давніше, не зараз і не сьогодні. Ось. Дуже гарно помальовано. Якщо робилось, то дуже гарно. Ну, особо не замітиш, якщо не пікати прибором. Просто я пікав для вас, щоб ви розуміли, що в ній було. Крило рідне. Мінявся лише оцей бампер. Фари заводський ксенон, колеса в гарному стані, ходова прекрасна, диски тормозні з колодками замінені, ремні ролики з маслами і фільтрами також в коробці замінені. Салон в гарному стані. Ось, все ось тут так. Стеля чиста. Все доволі доглянуте, не пошарпане, ніхто ніяких вантажів не перевозив великих. Все доволі акуратне, нічого не зацарапане. Сидіння в гарному стані. Ось. Тут заводські наклейки є. Пробіг двісті тридцять тисяч. Є шанси, що він рідний, оскільки є сервісна книга. Машина експлуатовувалась по місту, тому трішки має підтертий руль. Має датчик дощу, датчик світла. Має бортовий комп'ютер, має круїз-контроль. Ось датчик дощу. Автомат, звичайний гідротрансформатор. Звичайний п'ятиступічний автомат. Доволі хороший, доволі надійний, доволі вічний. Двозонний клімат-контроль. Радіо за ауксом із блютузом. Все працює, все чітко.
Багажне відділення в хорошому стані. Ось тут всі заводські клепки. Також тут, тут нічого ніде не билося, не мінялося, болти не скручувались. Докатка його заводська, оскільки під низом, звісно, що газовий балон. Все на місці, нічого не забиралося. Фонарі рідні Ford. Все доволі в гарному стані. Ось тут також все в красивому стані. Також тут. Сидіння не пошарпані, не задрані, що доволі рідкість. Сидіння доволі чисті. Заводська і другий він-код тут. Не зігнивший, нормальний він-код. Пороги в хорошому стані. Ось пороги, якщо бачите, пороги в хорошому стані. Низ дверей не ржавий. Весь заводський герметик на місці. Цій машині, на мою думку, нічого не бракує, щоб просто сісти і поїхати. Масла, фільтра замінені, ГРМ замінений, масло в двигуні замінені. Так. Всі лампочки загораються, це стабілізація моргає в камері. Воно не моргає, воно просто стабілізує камера так. Машина доволі реактивна на газ, я би сказав. Дуже шустра. На газу трішки гірше працюючи на бензині. Ну, це зрозуміло, оскільки газ, він дуже довго нагрівається. І трішки гірше вона на ньому їде. Але коли нагрівається, їде так само, як на бензині. Звісно, що поки вона не гріється до повної температури робочої, краще їздити на бензині. Мультируль, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, заправлений, задутий, все чудово. Кого цікавить, звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Машина дійсно в хорошому стані. Десь не десь мусить щось мати, але взагалом, візуально, що технічно, вона в хорошому стані. Реально в хорошому. Приїжджайте, переконуйтесь.